Volkswagen ID4 2022 року, 84,5 кВт в нього батарея, 19-дюймові диски, комплектація у нас Pure Plus, біленький колір, передні і задні парктроніки, вони ж асистенти парковки, датчики тиску в шинах, автосвітло, безключовий доступ, тонування скла вже встановлено, ось така от панорама величезна, відкриваємо салон. Футуристичний такий тканево-шкіряний салон, виглядає класно, на ощупь дуже приємний. Руль у нас звичайний, воно якби має функції мультикерма, тобто всі кнопки у нас сенсорні, можна потикати. Електрорегулювання передніх сидінь. Також у нас є автосвітло, вже казав, датчик світла, датчик дощу, звісно, теж воно є. У нас адаптивний круїз-контроль, у нас утримання у смузі, у нас запобігання зіткненням. У нас є все, ну, тобто в цій машині, що потрібно для того, щоб не врізатися нікуди. Утримання у смузі, розпізнавання дорожніх знаків, ще раз повторю, адаптивний круїз-контроль. Ну, коротше, машина може все. Ось так виглядає панель приладів. Так, що у нас ще? У нас двохзонний клімат-контроль, у нас така система адаптивного очищення від поганих запахів. Працює класно, перевірено. Старт-стоп мотору з кнопочки, він працює як? Щоб ти просто, якщо сів, натис кнопку, щоб вона розуміла, що ти сів всередину. Сюди можеш положити щось, тут два підстаканники, тут дві тайп-сішки, для телефончику місце і там кудись ще можна якусь бутилочку вставити. Тут все, що стосується світла, все можна потикати, поклацати, воно все доступне. Ну, тобто це сенсорні кнопочки. Отак виглядає панорама, вона велика, вона, в принципі, ну, як тобі сказати, кепку треба буде одягати, якщо ти хочеш прям відкрито їздити у сонячну погоду. Так виглядає задній ряд сидінь, він в шикарному стані, нічого не порване, нічого не розорване, все ребристе до сих пор. Тут два воздухозабірнички, дві тайп-сішки. Так виглядає ця вся краса ззаду наперед. Єдине, що не показав, там ще є камера заднього огляду, вона дуже широкоформатна, виглядає класно, не 360, але, ну, намеки є. Відкриваємо багажник. Багажник у ID4 величезний, можеш трошки водички налити, і тут твоя чихуахуа може і скупатися. Тут є ось такий от тулкіт, все остається тобі, нічого не забираємо. Задні сідухи складуєш і можеш возити гостям, друзям фурнітуру. Рекомендуємо це авто, тому що воно майже нове, 17 тисяч кілометрів має пробігу, машина обслужена, в машини немає ніяких дефектів, тобто вона вся у рідній фарбі. Має досить таки непоганий стиль, ну і прямо сьогодні можеш приїхати забрати. Можеш взяти як за повний шматок грошей, так і 15% від тої суми як авансовий платіж, платиш нам і береш від 1 до 5 років у лізинг. Їздиш, платиш, кайфуєш разом з сім'єю. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.